Всім привіт! Починаємо новий влог. У нас вихідний. Андрюша. Це ми вийшли на вулицю, чекаємо Пашу. Зараз будемо їхати по всім існуючим магазинам, які є біля нас, оскільки в мене планів дуже багато. Я хворіла 5 днів, Андрюся. Хворіла 5 днів і тільки зараз трошки вже прийшла в себе, і завтра нас запросили на день народження, тому треба щось купити. Ми там придумали якісь варіанти, що будемо дарувати. Плюс треба в магазин заїхати, шурупи купити. Дуже багато. Ми переїхали і по мілочам, мені лампу треба пошукати в зал, бо у нас досить темно. Ще якісь були ідеї. Що мені треба було ще? Просто погуляти. <laughs> Паша дуже задоволений, але в мене планів, кажу, витрачати грошики, бо реально я весь час після переїзду просто сиділа вдома. Спочатку лікувала оцього, який он... Що ти хочеш? Зараз підсажу його. Віу! Що ти хочеш? І їсти? У мене нічого нема, Андрюшка. Їсти в машині залишилось. Давай тебе просто покатаю. Підемо в машину, тоді візьму їсти. Вода теж в машині, Андрюш. Зараз підемо в машину. Ну, пішли візьмемо. Це він такий ручний, на руці, на руці. Ще за ці дні ми один раз ходили пішки на секонд, оскільки в нас вперше зіпсувалась погода, і зараз теж всі ці дні в нас пасмурна погода відносно, дощі, грози, такого тут не було реально все літо. І ми ходили на секонд-хенд. Зараз повставляю, що ми там робили. Купила собі, або хочу купити, ще не зрозуміла, така чорна. Це моя. Така чорна, супер базова, $5 коштує. Можливо, купимо. Зараз покажу, які мені сподобались, але маленький розмір. Були б такі класні. Ось $8. Не знаю, я б таке собі купила, воно прикольно. На нозі дивиться, але дуже маленький розмір. Такі мені сподобалися, але теж маленький розмір. Ось за $9. Класні. Чи взуття, багато вибору. Всі якісь такі незвичні моделі. Такі теж більш спортивного стилю, але це велике на мене. Це минулого раз не було час походити по сумкам. Зараз, думаю, треба мені якусь таку сумку, бо на концерт я брала у подружки, а тепер мені така треба.
Я тут, Андрюш. Ти маму? <laughs> Що ти знайшов? А, пішли.
А ти мой?
Що там?
Ти бабай.
Ой, бабаї там, да. Це ми тут до Хеллоуіна все продається. А потім ще тут подивимось щось. Андрюша так любить, щоб я його де ти там на ручках носила. І він найщасливіший в цю хвилину, що мама його на ручках носить. <laughs> А що треба мамі сказати, Андрюш? Що треба мамі сказати? Нічого, може скажеш дякую, що я тебе ношу на ручках? Чи не треба?
Мама сюди.
То іграшки теж, зараз і туди підемо.
Там бігають.
Ось, думаю, що як базова така сумка, то підійде за 5 доларів. Думаю, супер. Вмістка тут один відсік, але прикольно. Андрюша вже знайшов, чим собі тут зайнятися. Будує дорогу. Ось і такий класний, почекай, як його отак якось. З'єднай, мама, ручки зайняті, давай ти. Андрюш, тобі цікаво? Поїзди для кого їздять тут, дивись. Андрюша.
Але добре, що фармацевт на касі, вона зробила нам знижку і дала за 16. Заїхали в Savers, це вже біля нас на Сешку.
Його не давай.
І Андрюшки тільки купили. Що тобі купили? Покажи. Як це називається? А? Каса, грошики, бачиш? А потім вона ще відкривається. А як вона відкривається?
Де натиснути?
О, ось. Ось тут натиснути Total. Клас. Коштувало 2,50, дитина задоволена, їдемо далі.
Чудо листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаю, скільки і ти пише.
Смачно?
Пишу тобі листа від тієї.
Приїхали в IKEA. Будемо тут тепер шукати, мені додому треба лампа і кое-що ще. Андрюша знайшов собі заняття. Угу. Прийшли пошукати лампу якусь мені треба. Потім покажу, що купили. Тут різні ціни, і по 100 доларів, по 50 доларів. Але нам підходить оця за 9. <laughs> Скоріш за все, її візьмемо. Це в IKEA відділ бушних товарів. Але ми купили годинник собі не тут, 10 доларів. Дуже потрібна річ, але я потім покажу, як воно буде в мене вдома, і я думаю, буде дуже прикольно дивитись. Вечір закінчився походом в Walmart, нічого майже не знімали, бо ми були не самі гуляли, тому вже під вечір, коли звільнилися, 10 вечора, вже нічого знімати на сьогодні не буду. Скупили багато продуктів і вже я думаю, що просто продовжу завтра знімати, покажу, що ми купили в IKEA на 52 долари. Думаю, буде цікаво.
Ми б'ємо.
А на англійській мові як морозиво?
А це не було моє. Вони
Да. Може, таке купимо додому. 5 доларів по знижці. Ми вже прийшли додому, зараз покажу, як виглядають 90 доларів в Walmart. Що можна купити на ці гроші. Так, ми купили пакети, без них тут нереально. І саме такі треба, які зав'язуються. Це найдешевші, щось 11 доларів коштують 40 штук. Бо в нас по правилам комплексу ти маєш виставляти, у нас тут стоїть смітник, ми його зараз якраз виставили тільки в смітнику, і пакет, який зав'язується. Без зав'язок навіть ніхто не забере, ті, хто забирають сміття, люди. Зіп-пакети, я в них все зберігаю в морозилці. Перший раз взяла якусь дешеву каву, це фірма Walmart. Не знаю, Паша каже, що я викину, але я хочу спробувати, бо по ціні це на 4 чи 5 доларів дешевше в сумі ці дві упаковки, ніж брати одну велику. Ну, тобто, не знаю, взагалі, ну, іншої фірми популярної. Молоко коштує приблизно 6 доларів, сметана 2 долари, яйця по, здається, по 3,60, 18 яєць. Морозиво було по знижці 4,50, здається.
Мозолю.
Он, Андрюша вже, поки я знімаю, то сів трошки поїсти.
Мама, мозолю.
9:30 вечора. Зараз ще трошки дам. Дві упаковки води, кожна упаковка приблизно 4 чи 5 доларів. Дуже у нас розходується. 5 доларів салат, по десь 50-60 центів одне авокадо.
А там вилюбати.
Банани десь 72 центи коштували, але тут приблизно на 1,5 долари. Це печиво крекер нас пригостили, вирішили спробувати для Андрюші, може. 12 ось таких йогуртів, ще ніколи не купляли, думаю, що будуть смачні. Сік і root beer, це Паша п'є інколи, це типу Кока-кола в банках, але це щось інше таке, мені не подобається. Ось, і оце виглядає, майже нічого не купили, це нема м'яса, супер багато овочів, фруктів. Ну, таке, що нам треба було купити, і 90 доларів витратили.
Мені мало золю.
Смачно. А на англійській мові як буде морозиво?
Матіці.
Як буде?
Мозолю.
Морозиво як на англійській мові?
Я не знаю.
Ну, добре, будемо вчити тоді. Ice cream.
А чим?
Ось чек, може хтось захоче зробити паузу, подивитися, які ціни на що, і в сумі 89,50.
В IKEA купила такий годинник за 10 доларів, потім за 14 доларів лампу і по 7 доларів такі 4 ящики. Це такі, як в нас ось в цьому комоді. Це на вході в нас тут комод лежить. Короче, і мелоч тут все, що тільки вже не кидаємо. Ось, і це трошки маленькі, а це побільші під телевізор для іграшок. Андрюшкиних зараз покажу. Цікаво, як IKEA, оце всі деталі. І зараз з цього будемо робити високу лампу. Андрюшка вже спить, то не буду голосно. Отак зараз виглядає комод. І побачимо, чи зміниться щось вже з цими ящичками. Це вже ранок. Ну, ось так мені подобається. Просто тепер отак буде. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і побачимось у наступному. Всім пока!